На ось таку красиву галявинку потрібно огірочок, редиска, кукуруза, цибуля, сир та яйце. На саме дно тарілки викладаємо кукурузку і трішечки зеленої цибулі. Гарненько розрівнюємо і покриваємо сіточкою з майонезу. Поверху два яйця, натертих на тертку, і яйце я трішки присолюю. Знову майонез. А тоді нарізаємо дрібненьким кубиком свіжий огірок. По ньому зразу ж накладаємо сир, натертий на тертку. Знову сіточка з майонезу і останній шар редиска. Тут за своїм бажанням. Це будуть квіти на галявині. Прикрашаємо за своїм смаком і насолоджуємось цією красою, поки ще не з'їли. А вже й слинка ковтається. Так хочеться цієї смакоти. І насправді такий смачний цей салат. Готуйте і ви, не пошкодуєте. Смачного!